Повертаємось до ефіру. Далі будемо говорити про ситуацію на фронті і про ситуацію, зокрема, на окупованих територіях. Спершу про Херсонщину. Ворог не припиняє бити по цьому регіону. Місцева влада повідомила про атаку FPV-дронами. Це сталося напередодні увечері. Зокрема, під загрозою перебував населений пункт Антонівка і, власне, сам обласний центр Херсон.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, добрий ранок.
Добрий ранок.
Ну, з оперативної, очевидно, ситуації почнемо з того, як ніч минула, як доба минула і чи спокійно зараз у Херсоні.
Ну, зараз більш-менш спокійно, вночі чутно було вибухи, але також немає повідомлень про постраждалих. Але вчора черговий терор, знаєте, вже казати кожного разу в ефірі, це майже 2 роки. Це тут на Херсонщині, на жаль, є 19 постраждалих внаслідок різних атак. В більшості це дрони, 13 людей постраждали саме внаслідок атак з дронів. Вчора з самого ранку росіяни почали скидати вибухівку о 5-й годині. Четверо людей постраждало, чоловіків, двоє з них в важкому стані зараз в лікарні. Потім о 8-й годині ще одна людина в Кіндійці важкі поранення отримала. Є, на жаль, і загиблий в Антонівці 72-го року народження. Так протягом дня росіяни скидали вибухівку в більшості на людей Антонівка, Кіндійка, прибережні райони Херсону. Загальна кількість постраждала саме внаслідок скидів вибухівки 13. Ще є постраждалі в Гаврилівці внаслідок обстрілу артилерійського, в Бериславі один, але більшість людей, які постраждали, це саме Херсон. Також є двоє поранених комунальників одного з комунальних підприємств міста. Вони отримали, слава Богу, легкі травми, але також внаслідок атак з дронів.
Що влада робить для того, щоб зменшити кількість атак FPV-дронами? Чи це неможливо, на вашу думку?
Ну, постійно працюємо з військовими, і кількість збитих нами дронів збільшується. Минулого тижня з 1760 збито 1320. В більшості збиваються FPV-дрони, на них гарно працює РЕБ, який ми передавали нашим військовим. Минулого року ми передали на майже 500 мільйонів гривень військової допомоги, в тому числі реби, антидронові рушниці. Це, хочу нагадати, що це одна третина бюджету області Херсонської, яку ми витратили саме на допомогу військовим. У наступному році також плануємо більше ніж півмільярда допомоги, яку ми плануємо витратити саме на допомогу військовим і на боротьбу з дронами. Як кажуть військові, якщо б вони, не ця допомога, і вони б не збивали ту кількість дронів, які вони зараз збивають, то тут в самому Херсоні неможливо було б жити, ну і в прибережних населених пунктах, де також працюють військові по дронах. А так, дійсно, зараз більшість атак – це скиди, тому що по мавікам, з мавіками важче працювати саме РЕБ-системами, і тому вони зараз в більшості використовують і в тому числі мавіки і різні типи дронів подібних.
Повітряна тривога в Запорізькій області. Просто зараз там чути сигнал небезпеки. Будь ласка, прямуйте до укриттів, якщо ви знаходитесь в Запоріжжі або в околицях. Ну і будемо інформувати про всі зміни оперативно. Повертаємось до розмови. Ситуація з цивільними, чого потребують, які мають, скажімо, виклики, проблеми ті люди, які фактично на лінії фронту наразі перебувають або дещо далі, ближче до обласного центру, але так чи інакше постійно наражені на небезпеку.
Ну, більшість атак, окрім цивільних, росіяни спрямовують, звичайно, на критичну інфраструктуру. І в прибережних зонах велика проблема з такими найнеобхіднішими послугами комунальними – це світло, газ, мобільний зв'язок. Росіяни постійно атакують такі центри інфраструктурні, і дуже важко там поновити. Тому найбільша проблема – це саме безпекова ситуація і комунальні послуги, які потребують люди. Ми, як можемо, допомагаємо, але все ж таки краще, ми постійно комунікуємо, що краще виїжджати, краще релокуватися хоча б в межах області. Є модульні містечка, де всім забезпечені люди проживають з сім'ями, з дітьми. І хоча б на цей період, поки така безпекова ситуація, в самому Херсоні, в прибережній зоні ці дрони, то краще виїхати з Кіндійки, Антонівки, тим паче, що комунальники, також правоохоронці, лікарі, які виїжджають на виклики, також наражають себе на небезпеку. І треба також знати, що ці люди, які їдуть вам на допомогу, вони також можуть загинути під цими атаками. Ну а так, постійно зараз допомагаємо і дровами, допомагали в прибережних зонах, де немає світла, газу.
Є проблеми у людей з як добратися до Херсону, тому що зараз сполучення з Антонівки, Кіндійки маршрутних таксі не працює, тому і це ще одна також проблема, що люди не можуть своїм ходом виїжджати, якщо немає автівки.
Олександре, вчора десантно-штурмові війська поширили відео, вони взяли 21 полоненого. Я переглядала ці відео, там дуже широка російська географія, і от серед росіян, взятих у полон, є чоловік із окупованого Запоріжжя. ПГТ, він так сказав, ну тобто селище Михайлівка. Якщо говорити про мобілізацію на окупованих територіях, що вам відомо? Це примус чи це все ж таки обіцянка контракта і гроші?
Ну, в більшості це саме обіцянка от контракту і великих грошей. Але вже почастішали випадки, коли людей у різний спосіб заставляють оновлювати дані, потім заставляють під різними примусами йти воювати. Ці випадки не часті, але вони є, і люди, звичайно, які, особливо які працюють там на бюджетну сферу, вони дуже переживають, і коли до них приходять з такими пропозиціями, вони одразу пробують виїжджати з окупованих територій, тому що вони розуміють, що рано чи пізно їх призовуть воювати проти своєї країни. І є випадки, багато випадків, коли після того, як прийшли до них окупанти з закликом воювати, вони одразу виїжджали. Ну, в більшості люди або переїжджають в інші населені пункти, щоб їх не знайшли до родичів або до друзів, і переховуються. Така ситуація, але от, як показала практика, колись там, мабуть, більше року тому, коли вони з закликом зібрали якихось колаборантів в батальйон Маргелова воювати, і вони майже всі загинули, і люди це пам'ятають, розуміють, що вони використовують як м'ясо в більшості для м'ясних штурмів більшість цих людей, яких вони назбирали на окупованих територіях, тому бажаючих небагато.
Дякуємо за те, що знайшли час в такій ранній порі, за те, що описали ситуацію. Нагадаю, для аудиторії, Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку.